Є новина, друзі. Європа в шоці від Трампа. Та Орбан хамить Зеленському. Дослухайте до кінця. Е, Я хочу зачитати, а потім поговоримо. Кая Каллас, це е, головна зовнішньополітичного відомства Євросоюзу. Е, Вона дала виданню «Політико» інтерв'ю. Європа не несе одноосібної відповідальності за допомогу України е, у припиненні війни з Росією. Її також несуть США. Це вона говорить після слів Трампа, де він говорить, що він підтримує повернення всіх територій України, але за гроші Європи, і це якби їхні проблеми, і вони цим мають займатися. За словами Каллас, саме президент США Дональд Трамп дав обіцянку зупинити бойові дії. Саме він пообіцяв зупинити вбивства. Тож е, це допомога Україні зупинити війну не може бути лише на нас, сказала вона. Ну, м, от така заява. Ну, тобто другого чиновника в Євросоюзі після слів Трампа. А чому це відбувається? А тому що Трамп не вводить санкції, які вимагала вся Європа. Хоча сама Європа в цей момент закупляла газ танкерами і давала гроші Путіну на війну. Чого, до речі, Трамп і США не робили. Так, вони ведуть з ними торгівлю на три мільярда доларів. Але це критичні матеріали для їхніх підприємств. А Європа просто купляє дешевий газ і нафту. А деякі країни, як Угорщина і Словаччина, взагалі не хочуть відмовлятися. До речі, хочуть заблокувати оцей славнозвісний дев'ятнадцятий пакет санкцій, який би мав зупинити оцю тіньову торгівлю С П Г. А я вже не кажу про нафтопродукти з Туреччини, яких там не виробляються, а просто клеють марку «в Туреччині виробили» і постачають в Європу. Це теж гроші для Путіна. І тепер, коли Трамп спригнув просто зі всього, ну, отримавши найкращі тарифи від Європи в економічній угоді, да, потім отримавши е, купу грошей, тому що тепер Європа буде купляти е, зброю в США, навіть дозволив їм побудувати заводи, які будуть видоб- виробляти ракети «Петріот» і іншу зброю в Європі. Але це ж американські заводи, розумієте? І тепер всі гроші будуть йти туди, і він каже: ні, ні, це ваші проблеми, ви собі займайтеся. І Європа після оцих атак Б П Л А, до речі, зараз Б П Л А летять над Німеччиною, <laughs> вже розумієте, да? Ну, вони зрозуміли, що з, по-перше, з тим, що вони хотіли продовження війни, їм передали шалені витрати, які треба нести на Україну і на війну проти Путіна, а друге, передали їм неспокій і порушення їхньої безпеки, тому що США далеко, а Путін атакує їх близько, і навряд чи НАТО спрацює. Це, ну, всі розуміють, і ніхто в це не вірить. Хоча є заклики, давайте збивати російські літаки. Ну, збивайте, але чомусь ніхто цього не робить. І Європа сама собі у всьому винна, сама собі у всьому.